Допомогти рівненським військовим медикам поляки вирішили з власної ініціативи. Аби допомога була суттєвою, приїхали вивчити проблеми Рівненського військового госпіталю. Адже саме з Рівненщиною Вармінсько-Мазурське воєводство співпрацює вже 11 років. Допомагати українцям почали ще під час буремних подій на Майдані.
USG do diagnostyki pacjentów.
Вармінсько-Мазурське воєводство виділило 100 тисяч злотих, це близько 25 тисяч євро на медикаменти, тобто такі пакети, які рятують життя, а також на інше обладнання. Ми будемо тепер ще працювати над тим, як допомогти вам і матеріально, а також в царині охорони здоров'я з огляду на ситуацію.
I rodzaj pomocy, jaką chcieli.
Польські медики готові взяти до себе на лікування поранених, але таких важко хворих у Рівненському госпіталі немає, каже начальник Олексій Кльонов. Медикаментів вистачає і фахівці готові до будь-яких труднощів. Проблемне лише застаріле медичне обладнання.
Медикаментами я забезпечений благодаря там волонтерам області, обласному і плюс нашому департаменту. Вот, але ж я не знаю, я вже казав про це неодноразово, що я не знаю, скільки цих хлопців буде ще. А вони закінчуються, повірте мені, що ну дуже так спрогнозувати, скільки ще буде потреба в медикаментах, я не знаю. А якщо б вони обладнання дали, от то, що перераховували там і завжди я вже наголошував на цьому, що стара рентген-установка, потребуємо портативного апарату УЗІ, от, плюс декілька кардіографів, ну там хірургічна стойка лапароскопічна.
У госпіталі вже пролікувалося понад 350 бійців. Нині на лікуванні 131 хворий, більшість з них – мешканці Рівненщини. Олена Семенович, Артем Лаговський. Новини Рівного.